Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю, як завжди у цій порі. Я, Юлія Єлізаренко, та команда нашої редакції готові розповісти вам про найцікавіше та хвилююче життя Сум та області. Далі дивіться про таке. Кібертерористи атакували і Суми. Нові зупинки у Сумах. Хто і чому демонтує місця для очікування транспорту? Екватор Верховної Ради рівно половину строку відслужив парламент України. Україна потроху оговтується від найбільшої в її історії кібератаки. Новий вірус атакував зненацька. Сотні підприємств умить опинилися зі зв'язаними руками. Тисячі комп'ютерів опинилися заблокованими. На екрані вимога заплатити гроші. Сумські компанії також потерпають від вірусу Петя А. Як із ним справляються та як убезпечити свій ПК від небезпеки, уже готові розказати мої колеги.
Кібервірус Петя А поширюється. Він призвів до краху електронно-обчислювальну інфраструктуру, у тому числі на стратегічних підприємствах. Під атаку кібервірусу потрапили банки, комунальні та комерційні установи та навіть заклади освіти і медицини. Новий вірус шифрує інформацію на жорсткому диску комп'ютера, вимагаючи викуп за відновлення роботи розміром $300 в біткоїні. 27 червня він з'явився і у Сумах. Спершу під атаку потрапили комунальні підприємства.
Пошкоджена програма, всі комп'ютери, які на сьогоднішній день у нас є, відключені. Немає можливості доступу до комп'ютерів. Просимо всіх споживачів звернутися до нас, якщо є десь якісь проблеми, десь після 10 липня, коли вже ми сподіваємось, що програма восстановиться.
Суми Теплоенерго також повідомляє про тимчасове обмеження функціоналу послуг через технічні роботи. Петя А зміг призупинити роботу одного з національних банків України – Ощадбанку. Про це інформує його офіційний сайт. 27 червня жоден банкомат цієї фінустанови не функціонував, а усі відділення працювали у режимі консультації. Сьогодні стартувала вступна кампанія до вишів, та зареєструватися абітурієнти просто не мають змоги. Сайт, на якому це можна зробити, тимчасово закрили, аби уберегтися від вірусу. Термінали у деяких сумських магазинах та гіпермаркетах також вийшли із ладу. Уже третій день частина з них без жодної електроніки. Вручну набирають та виписують чеки.
Весь товар выписывают продавцы и доносят до кассы.
А що случилось?
Терминалы не работают, компьютеры не работают. Все вручную.
А чого не працює?
Потому что вирус 1С сожрал во всей Украине.
Ого! А це давно таке? 3 дня уже.
Схожі атаки фіксували і комп'ютери закордонних підприємств ще півроку тому. Той вірус називався WannaCry, так званий мережевий черв'як. Сучасний Петя А використовує схожі механізми зараження. Кіберексперти пояснили різницю між двома програмами-терористами.
Він відрізняється від попереднього вірусу WannaCry в першу чергу тим, що цей, крім того, що шифрує диск і вимагає викуп, ще й краде паролі і дані комп'ютера. Він шифрує весь диск, а не індивідуальні файли. І він залишає комп'ютер в такому стані, що вже не можна купувати біткоїни, платити викуп. Він повністю його вбиває.
Петя А – вірусна програма, яка полює не лише за комп'ютерами підприємців. Вона може потрапити і до звичайного користувача.
Потрібно перевірити, чи є в папці це Windows файл perffc.dat. А якщо він є, то ви точно заражені цим вірусом. Ви повинні просто вимкнути комп'ютер, причому вимкнути саме некоректно, з розетки, просто кажучи, не даючи йому перезавантажитись.
Вірус активується при перезавантаженні. Під виглядом перевірки диску він шифрує файли. Аби не потрапити під приціл кіберзлочинців, експерти радять.
По-перше, оновити операційну систему Windows. Є купа інструкцій в інтернеті. Цей вірус небезпечний тільки для Windows системи. Тобто, якщо ви працюєте на вільному ПЗ, це Linux, FreeBSD. Якщо ви працюєте на ПЗ і на комп'ютерах фірми Apple, він вам не страшний.
Офіційних даних щодо походження нового вірусу немає і досі. У разі зараження рекомендують негайно звернутися в поліцію. Ангеліна Олійник, Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, Володимир Волік. Новини СТС.
Як вберегти свій комп'ютер від хакерських атак? Дивіться одразу після новин. Дізнаєтесь поради від нашого експерта у рубриці «Прямим текстом». Спіймали терористів. У Сумах Служба безпеки України викрила центр підтримки тероризму. Підпільна структура займалася легалізацією коштів з ДНР та ЛНР. Зловмисники орендували три офіси, в яких проводилися операції із узаконення прибутків, одержаних підприємствами ОРДЛО. Потім російські рублі переправлялися на тимчасово окуповані території. Під час обшуків спецслужби вилучили 10 мільйонів рублів, 180 тисяч доларів, 2 мільйони гривень та 22 тисячі євро.
За вчинення такого злочину Кримінальним кодексом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років.
Робота над зупинками. У Сумах почали ладнати нові зупинки європейського зразка. Їх встановлюють замість старих, але вибір місць, де зупинки замінюють у першу чергу, дивує сумчан. Та й сама нова конструкція викликає багато питань. Чому чиновники взялися облаштовувати зупинки? Тему продовжить моя колега Альона Щербакова.
Цього року з міського бюджету виділили більше 2 мільйонів гривень на реконструкцію зупинок. Почалися перші ремонтні роботи. Утім, вибір зупинок, які демонтують, а на їх місце поставлять нові, досить дивний, кажуть сумчани. Найближчим часом мають демонтувати зупинку вулиця Калініна. У неї цілий дах і є лавочка. Демонтажу підлягає через те, що тут побудований кіоск, якого не має бути за нормами. На черзі для знесення і зупинка біля третьої поліклініки. Ситуація аналогічна. На перший погляд її може врятувати і поточний ремонт.
Ну, звісно, лавочки б, звісно, бо це поділати, а так все нормально.
На капітальний ремонт обрали зупинку, що біля педагогічного університету. Натомість сумчани просять встановити зупинки у тих місцях, де їх раніше не було. Це зупинки на Харківській і на Курському проспекті. Конструкції тут пошкодили машини, що свого часу в'їхали у зупинки. Капітального ремонту потребують зупинки і у віддалених районах, та їх у найближчих планах на ремонт немає. А ось біля пенсійного фонду, де старенькі чекають на транспорт часом і по півгодини, зупинки і не було.
Ну, незручно, да, повинна стояти зупинка, хоча б від сонця.
Від спеки ховаються під дахом будинку, а від зливи тут не врятуєшся.
Ну, тут бы надо какое-то покрытие сделать, жарко. И бывало, что в дождь приходила, и все люди стоят, мокнут, под козырьком тут прячутся, но спасение небольшое.
А ось так виглядають зупинки, які уже почали ремонтувати. Старі конструкції знесли начисто, натомість почали встановлювати нові. Ремонт мали повністю завершити до кінця червня.
На следующей неделе уже точно будет готово.
У чому затримка, у чому основні проблеми, розкажіть?
В чем затримка? Затримка во всем. В том, что не постачают вовремя инструменты, изделия.
Схожі зупинки вже встановили біля центрального універмагу міста. Про принцип встановлення нових зупинок нам розказали у департаменті інфраструктури.
Це центр міста. По-друге, там, де був закінчено термін оренди землі або сервітуту, і де підприємці свої павільйони демонтували. В планах у нас до кінця липня цього року поставити зупинки і на вулиці Лесі Українки, це проспект Курський, і <clears throat> біля п'ятої лікарні на Хіміку, і біля пенсійного фонду на вулиці Чорновола.
Чи встигнуть із обіцяним ремонтом, поки говорити не беруться. Подібні зупинки встановлюють у інших містах країни. Там уже є невтішний досвід із аварійними ситуаціями на таких місцях. Сумська влада поки обдумує питання безпеки на зупинках.
Стовпчики біля кожної зупинки – це дуже Коштовно для міського бюджету.
Тож чи стануть водії у Сумах їздити більш обережно та чи стане місто ближче до Європи – питання досі суперечливе. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Майже гірським схилом ходять до своїх будинків жителі сумського приватного сектору. Мешканці вулиці Робітничої просто не знають, як достукатися до комунальників. Дорога на їх вулиці розбита вщент. Вони не можуть ні нормально ходити, ні гуляти з дітьми, адже замість асфальту тут ґрунтова дорога. Про псевдоєвродороги далі в сюжеті.
Мешканцям просто вже набридло ходити цим бездоріжжям. Асфальту тут зовсім немає. Справжні глиби землі, цегла й щебень. Тут ні проїхати, ні пройти. Тут живуть або пенсіонери, або молоді сім'ї з маленькими дітьми, які мріють покататися на самокаті.
Я би не хотів, щоб наші внучки колінця збивали на цих жахливих дорогах. От, а бавилися на самокатах, їздили по європейських дорогах.
Мами не можуть нормально з дитиною у візочку проїхати, розказують, навіть були нещасні випадки.
Мамочка с колясочкой ехала, отломалось колесо, выпал ребенок из коляски, практически перебил себе носик. Это было ужасно.
Невозможно ездить с коляской. Как бы мы хоть и живем в частном секторе, но мы тоже требуем к себе уважения, как бы, чтобы сделали нам дорогу. Почему делают в евродворах дорогу, выкладывают плиткой, делают асфальт? У нас вообще ничего нигде никто.
Місцеві розповідають, що їх вулиця на схилі і вся вода з центру під час повені тече до них, а тут утворюється справжній гірський потік.
Щоб нам зробили оцю страшну дорогу, за яку з усього города тече до нас вода. Їздять на ринок гружені машини.
Зимой снегом присыпано, не видно, падаешь. А вот когда дождь или весной, или осенью, это прекрасная грязи, по колено не пройти, не проехать, и ходишь как балерина, как заграничные леди, прыгаем.
Вулиця Робоча починається від річки Сумки, а закінчується аж біля технікуму харчової промисловості. Говорять, там в центрі асфальтують, а до них не доходять.
Там в конце стройки, строительства дороги, выступал Лысенко и сказал, что улицу Рабочую мы заасфальтировали. Я на тот момент, у меня был маленький ребенок. Если бы у меня была возможность, я бы подошла, подвела за руку и показала, где вообще начинается, где заканчивается улица Рабочая. И почему отрезок нашей Рабочей не считают вообще за улицу.
Нам повідомив начальник управління капітального будівництва, що про проблему знає та зараз на це кошти не виділені. Окрім бездоріжжя, на якому люди ламають ноги, у вечірній час зовсім немає світла.
Освещение на этой улице вообще отсутствует. Люди просто боятся ходить. Очень криминогенная обстановка у нас. Честно, после 9 часов не то что детям, взрослым очень страшно выходить.
Все это знают, но почему-то никто ничего не делает. Очень много случаев, когда вот здесь, в конце улицы, людей бьют по голове кирпичами и всем остальным и чуть ли не сбрасывают в речку.
Завтра проедет мастер, посмотрит, включит дистанционно днем, включит, посмотрит, все это обучение заканчивается. Проедет, посмотрит, а потом мне в понедельник позвоните, я вам скажу ситуацию.
Тож чи дочекаються люди євродороги, буде відомо в наступному році. Ірина Котлярова, Володимир Волік. Новини СТС.
Екватор роботи Верховної Ради. Рівно половину встановленого законом строку відслужили депутати восьмого скликання. Як працювали увесь цей час народні обранці та яку користь принесли Україні за 2,5 роки роботи, знає Оксана Щербак.
Верховна Рада України восьмого скликання відпрацювала половину терміну своїх повноважень. З цієї нагоди до Києва на звіт голови Верховної Ради запросили журналістів з усіх регіонів. Андрій Парубій здебільшого розповідав про досягнення держави, важливі реформи та вагомі законопроекти.
За 2,5 роки роботи Верховної Ради України було ухвалено 724 закони та 1379 постанов.
Найбільшу увагу за весь цей час нардепи приділяли посиленню оборони та безпеки України. Саме ці питання стали пріоритетними у парламенті восьмого скликання. Пишається Парубій і міжнародною діяльністю. Україні вдалося заручитися підтримкою європейських країн-сусідок. Безвіз, початок шляху до вступу у НАТО, ЄС, децентралізація. Екватор роботи минув, і депутати почали збиратися на літні канікули. У них лишився всього один пленарний тиждень, щоб встигти розглянути медичну, судову, пенсійну та освітню реформи. До того ж депутатів змусили працювати трохи більше.
Вдалося добитися, щоб середа стала робочою. З п'ятницею трішки важче. Чому? Сам регламент Верховної Ради є такий, який не дозволяє мобілізовувати депутатів. Це питання не тільки дисципліни, це також в великій мірі питання зміни самого порядку дня п'ятничного. І ми над цим працюємо, маємо ряд ідей.
Самі ж депутати знають, що заважає їм працювати, але як від цього недоліку позбавитися, не уявляють.
Головна проблема, з моєї точки зору, діючого парламенту – це дисципліна. І якщо б ми б знайшли вирішення цього питання, багато інших питань були б усунуті.
Дисципліна дійсно кульгає. Наприклад, у цій залі кожного понеділка відбуваються погоджувальні ради. Але нардепи відкривають таємницю. Тут нічого ні з ким не погоджується, а лише ведуться публічні розмови. Найцікавіше відбувається далі.
Тому в якомусь іншому помешканні приймаються рішення, що ж винести і що матиме шанси бути проведене через Верховну Раду. Потім депутати кількох фракцій обдзвонюються і кажуть, у нас мобілізація, завтра 11:13, Ви повинні бути в залі 2 години, як хочете відсидіти. І приходять ті, хто ніколи не ходить, тому що голосів не вистачає, тому що коаліції немає, і голосують.
На думку багатьох, саме через таке ставлення народних обранців в Україну зміг потрапити небезпечний комп'ютерний вірус. Мовляв, депутати могли врятувати від нього, але навіть не спробували цього зробити.
Буквально 3 тижні тому парламент не знайшов людей, не голосів, а людей. Фізично не знайшов, щоб проголосувати за перший початковий законопроект про основні засади кібербезпеки держави. Безвідповідальність парламенту в тому вигляді, в якому він зараз є, це є головна проблема держави.
Ось голова Верховної Ради впевнений, здобутки дійсно є, і України все ще попереду. Те, що зробити вже вдалося, назвав лише першими кроками держави.
Тому не так швидко, як би хотілося, ми бачимо результати реформ. Інколи треба 3-5 років, щоб та чи інша реформа запрацювала. Але в одному, колеги і друзі, я впевнений, що ми йдемо в правильному напрямку.
Правильний він чи ні, кожен українець має вирішити для себе сам. Втім, варто зауважити, роботу депутатів восьмого скликання, незважаючи на всі недоліки, називають найбільш плідною за всі роки незалежності України. У Верховної Ради восьмого скликання лишається ще рівно 2,5 роки і лише два варіанти – стати на бік громадян і заволодіти їх прихильністю, або працювати на себе і стати всеукраїнськими вигнанцями. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Жителі сіл Роменського району перекрили дорогу поблизу села Гаврилівка. Бунтують через вимкнення у їхніх домівках газу. Близько 300 сімей опинилися без газу і без можливості в нормальних умовах готувати їжу та приймати душ.
Мешканці у відчаї організували безперервний пішохідний рух через дорогу з плакатами. Закінчили акцію тільки після того, як до них приїхали представники районної влади. Вони пообіцяли 30 червня провести позачергову сесію Роменської районної ради, на якій розглянуть болюче питання. Відключення сіл Сумського району від газопостачання пов'язане з тим, що Держгеонадра не продовжують Укрнафті дію ліцензії на видобуток газу в родовищах Сумської області. Це питання підняли на брифінгу голови Верховної Ради України.
Я можу дати запит, я можу актуалізувати це питання. Тобто я, як голова Верховної Ради, можу це питання, про яке ви підняли, актуалізувати своїм запитом. І тому ви надаєте цю інформацію в формі запиту до мене. Я вам обіцяю, що в найближчий період це питання буде донесено до урядових підрозділів.
Нагадаємо, в середині червня, окрім Роменського району, без газу залишилися кілька сіл Липоводолинського району Сумської області.
Українці витрачають половину своїх статків на одяг та продукти, у той час як німці – лише близько 19%. Експерти провели аналіз витрат домогосподарств України та Німеччини. Хто більше платить за комуналку та відпочинок, а на що однаково витрачають гроші у цих країнах, дізнавалися наші кореспонденти.
Більшу частину усіх заробітків українці витрачають на одяг та продукти. При цьому у Німеччині віддають лише п'яту частину. Таку інформацію днями оприлюднив гендиректор Української асоціації постачальників торгівельних мереж.
Мы живем гораздо беднее немцев. Просто одно дело это просто сравнить, другое дело привести это в цифрах.
Майже однакову суму як українці, так і німці витрачають на транспорт та зв'язок. В Німеччині віддають 17% домашнього бюджету, в Україні – 14%. При цьому у наших сусідів це йде головним чином на купівлю та обслуговування автопарку з «Мерседесу» та БМВ. У нас же на громадський транспорт. Що ж стосується відпочинку, то тут відсотки майже однакові. Втім, українці витрачають 7% бюджету у гривнях на відпочинок, культуру та розваги, а німці – 16%, але у євро. Найбільше коштів німці витрачають на комунальні послуги – майже 35% від сімейного бюджету. Це у 2,5 рази більше, ніж ми.
Мы традиционно знаем о том, что немцы живут очень экономно, они экономят воду, они экономят тепло, газ, электроэнергию. Вот за квартиру и за жилищно-коммунальные услуги немцы платят больше, чем мы, более чем в 2 раза. Вот в этом действительно у них есть минус, но при этом всем мы должны понимать, что их качество жилья и наше качество жилья.
Сумчани кажуть, сімейних доходів ледь вистачає на нормальне життя.
860 гривен только оплата на ребенка, плюс у мужа небольшая заработная плата. Ну, стараемся, конечно, и ребенка куда-нибудь вывести, но, честно сказать, нет.
Ні, не хватає. А де воно хватить? Як на пенсії з дідом живемо, де воно зробить?
Чи бачите, справа в тім, що я вже в тому віці, що мені не так часто потрібно міняти одяг.
Как я могу на пенсию, чтобы у меня хватало денег? Конечно, нет.
Если один человек проживает, конечно, не хватает. А так, если семья, то как-то распределяются деньги на всю семью.
Сумчани все ж сподіваються, що колись життя в Україні стане європейського рівня, а грошей вистачатиме не лише на комунальний транспорт, а й на власне авто. Марія Бульдович, Христина Опаренко, Олександр Білявський. Новини СТС.
До Сум їде святиня. У суботу, 1 липня, близько 5-ї вечора у Спасо-Преображенський собор привезуть Радомишльську ікону Пресвятої Богородиці. Чудотворна ікона пробуде у Сумах тиждень до 8 липня. Сумчани зможуть прихилитися до неї кожен день з 7:30 до 19:00. У ці дні кожен день о 14:00 будуть служитися молебні за акафістом. Моляться перед іконою Божої Матері і сподіваються на її допомогу жінки перед пологами, хворі перед операцією та скорботні.
Таким для Сумщини видався четвер, 29 червня. Команда наших журналістів продовжує збирати для вас тільки найцікавіші новини, аби ви першими дізнавалися про них. Якщо ж ви маєте цікаву інформацію, телефонуйте нам на гарячу лінію. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам миру, тепла та гарного настрою. Побачимося завтра о цій же порі. Залишайтеся з СТС і не пропустіть нашу постійну рубрику «У центрі уваги».